Вітання з Тернопільщини. На зв'язку канал «Сільське подвір'я». Що буду вам сьогодні розповідати? А що хочу сказати, що маю законний вихідний нарешті. І в свій законний вихідний я трішки відпочиваю, трішки працюю. Ну, робота є. Робота є завжди. Дивіться, ось там ззаді. Бачите, скільки роботи. А зараз що вам розкажу? А зараз розкажу вам щось. Дивіться, що ми сьогодні з чоловіком поробили. Покосили. Зараз чоловік буде це все діло громадити. Жулька висолопила язика. Пообкошували зранку свій садочок, але це все діло все будемо переорувати. Зараз трохи позгортає ці буріни. Бачите, як гарно працює валочок. Грабарочка. Молодець. Молодець. Супер. О, це красота. Це красота. Люкс. То, що потрібно було й доказати. Не знаю, що зараз, чи буде давати назад, чи що буде робити. Палити ми це все не будемо. Не можна палити. Зараз ще й дуже посуха. Хоч би ми хотіли, то все рівно не будемо, бо того, що дуже посуха. Останні події я дивилася на Рівненщині, як згоріло поле і згоріла господиня, то не дуже воно хочеться, щоб таке було. Добре, чоловік буде це громадити, а я зараз іду вам покажу і розкажу, звичайно, по кукурудзі. Картоплю ми ще не копали, але хочу спочатку вас ознайомити з нашою кукурудзою.
Але зараз нехай покомандую щось трохи. Треба мені, щоб вдався мій вихідний. Так, друзі, відбувається наше згромаджування бур'янів. Мені дав секатор обтинати дерева, а сам старається робити, аби було все файно. Йому веселіше працювати, коли я є вдома, чим тоді, коли мене немає цілими днями. Але нічого, помаленьку, працюємо. Працюємо, бо нічого з того не поможе. Село то є село. Так, а я маю ось таку роботу, бачите? Ось таке, ось це все ці вовчки на грушках, на яблінках, це все маю пообтинати, щоб достигали краще яблука. Поїхали! Ось так виглядає це все зараз. Думаю, для вас це буде одна секунда, а для мене це пройде трішки часу. А потім вам покажу кукурудзу. Поїхали до роботи. Що хочу вам показати. На своєму досвіді я зрозуміла, як обрізати, наприклад, в моєму випадку зараз я обрізаю яблуньку. Це буде і для теперішнього урожаю дуже добре, бо того, що ось ця красота вся буде достигати, виповнятися і не буде тягнути ось у такі вовчки. Бачите, ось ці вовчки, вони всі пішли доверху, а мені цього не треба. Мені треба ось таких гілочок, ось таких плодових. Як бачите, як це показати? Як бачите, ось це вже плоди на закладка плодів. Закладка плодів на майбутній рік. Дивіться, тут я вже обрізала, ось тут. Дивіться, яка красота. Бачите? Оце вся закладочка на слідуючий рік. От я ці всі вовчки, оце все діло, ось це все буду обрізати. А ось такі бруньки, це все має залишитися. Закладка на слідуючий рік. Все, працюю я далі. Ну, якось так виглядає моя яблунька. Від вовчків вже обрізана. Ще там трішки на вершку лишилося, але там треба або драбини, або щось ставити. Яблук як таких цього року не густо, але на якийсь місяць-два нам з чоловіком вистачить. Ну, якось так. Хочу показати, як я обрізаю грушку.
Хто зі мною вже давно, то знає, що я садовод-любитель, як би сказати. На дикій грушці я понащеплювала ось такі гілячки. Зробила окуліровку. Бачите? Окуліровка. Це вже <laughs> тут щепила. Оця в мене прийнялася, але вона почала сохнути. Але був відводок один ось такий великий. І тут я нащепила, тут мені прийнялася окуліровка. Така нормальна. І я від цього вже пустила собі вже ось таке пішло розгалуження. Тепер до чого я це все веду і розповідаю. Цій окуліровці вже третій рік. І я вже хочу, щоб вона мені дала грушки. Бо що ж я буду за садівник, якщо я не побачу свого плоду урожаю. Так що так, друзі, обрізала я ось ті всі вовчки 2 роки. Це якраз третій рік все обрізаю, щоб воно мені заклало, добру закладку зробило. Ой, в нас такий вітер. На слідуючий урожай. Тепер дивіться. Закладка на слідуючий урожай. Бачите? Бачите, які красиві вже закладки. Ну, не знаю, як це показати, холєра. Ну, я надіюся, що ви побачите. Ну, якось так. Це буде мій урожай і вже не перший. І не перша моя окуліровка. Тут одна грушка заокулірована. Там на тій грушці, зараз до неї дійдемо, тільки обріжу ось цю, потім дійдемо до тої, ще ось ту вам покажу і розкажу, що до чого. Виглядає ось ця невеличка грушечка трьохрічка. Познімала я її це все, ті вовчки. Тепер будемо чекати до весни. Закладка на плоди вже є. Тепер будемо чекати до весни, як Бог поможе, побачимо, що з того всього вийде. Я знаю, що, можливо, мене садоводи і осудять, але я роблю для себе. Я не роблю для когось.
І при тому, що я читала і дивилася багато інформації про окуліровку, про обрізку. А обрізую я свої дерева так, як я хочу їх бачити, щоб вони були невисокі. Ну, якось так. Перебираємося. Нарізала я, дивіться, тут купка грушки. Ой. Ось тут купа з яблуньки. Дивіться, яка краса. Які грона яблук, як виноград. Побив їх град, але маємо то, що маємо. Дякувати Богові і за це. Так, добре. Тепер щодо цієї грушки. Зараз, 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 одну секунду. Заберу тільки косу. Вона мені буде мішати. Так, дивіться, що тут є. Тут росла одна яблунька. Фу, грушка. Тут росла грушка. Грушка теж унизу була щеплена. Ну, вона мені щось не зайшла, щось воно мені не так пішло, як я хотіла. І у цієї грушки вона росла догори, вона десь була вже метрів 5. І були ось такі, ось ці, бачите, всі розгалуження. Всі розгалуження. На цих розгалуженнях я поокулірувала різні грушки. Котрась була з асфальту, котрась була наша, котрась була ще звідкись. Досить того, що тут у висновку на одному дереві мало би бути 1, 2, 3, 4, 5, 6 сортів. Хоча я не знаю, може бути не 6, може бути тільки 5 або 4. Ну, побачимо. І це все діло треба ці вовчки зараз познімати. Обов'язково, бо якщо я їх зараз не познімаю, то я вже потім не буду бачити, що знімати. Тут теж є закладка гарна. Бачите, яка красота. Закладка на слідуючий рік. Будемо, надіюся, з грушками. Дивіться. Дивіться, яка краса. Добре, поїхала я до роботи. Чоловік працює, задоволений.
Кличе мене до себе. Добре, добре. Маєш жуйку. Згромаджуйте жуйку. Добре, поїхала я теж до роботи. Виглядає грушка. Багатосортова, можу сказати. Тепер Бог поможе. Чекаємо до весни. Побачимо, що з того всього діла вийде. Якщо не вийде, у нас просте рішення. Раз, бензопилу у пень і все. І коротке рішення, і купляємо другий саджанець і садимо по-новому. Я цим навіть не замислююся, не переживаю. Так, таке діло. Персик. Персик з кісточки. Нарвала цього року майже повне велике відро. Так, він не жовтий, він зелений, але солодкий, з такою ближче до середини така терпка серединка. Але він наш і він врятований нашими руками від кучерявості. Ось таке красиве листячко, не знаю, чи листячко від того, що він імунітет має від кістки, чи просто того, що ми його обробляли, навіть не знаю. Але є як є. Ось такі справи. А тепер йдемо в кукурудзу. Чоловік згортає, а ми йдемо, розкажу вам про кукурудзу. Дивіться, маю того року восени посадила грушку. Не одну, а три саджанці. Дивіться, що вже можна побачити, що вже хоч є якась трішки закладка бруньок. Подивіться, що це таке за павук. Я його, звичайно, не боюся, я його не чіпаю, він мене не чіпає, але все рівно ось так виглядає страшно. Так, три сорти, три дерева. Не знаю, побачимо, чи це вже закладка на слідуючий рік, чи ще ні. Побачимо. Тут такого немає. Це зовсім інший сорт. І тут такого немає, як бачите. Ну, не знаю. Побачимо. Побачимо. Побачимо, побачимо. Добре. Тепер йду вам покажу кукурудзу і розкажу. Поки йду до неї, то розкажу. Чому я зупинилася? Зупинилася на тому, що розкажу вам, яких ми три сорти садили. Боже, ці капці резинові, це страшне діло. Це ноги пробиваються тільки так на цих штурпаках бурінових. Три сорти садили. Даниїл, ФАО 280.
Даниїл ФАО 280, Оржиця ФАО 240 і Почаївська ФАО 160. Хто не знає, що таке ФАО, ФАО визначається скоростиглість сортів. <clears throat> В нашому випадку Даниїл показує. Бачите, яке зелене листя? Видно? Потім підемо на другий сорт, покажу вам отак. Тут ФАО 280. Їх вже можна, в принципі, і відривати від стебла. Вони вже ось такі вже гарні. Це я вже знімала відео для Тік-Току. Кому буде цікаво, заходьте на мою сторінку. Посилання лишу в описі під відео або в першому коментарі. Заходьте, буду рада і в Тік-Току новим гостям. Ось такий Даниїл. Красиві качанчики. Нічого не скажеш, можна вже, в принципі, їх і прибирати. Але так як ми завжди знаємо, <clears throat> що поки зелене стебло кукурудзи не знімаються стебла, то ми ще їх залишаємо на саму останню чергу, тому що вони рахуються як середньопізні. Йдемо далі. Покажу вам далі. Так, Даниїл, Даниїл, Даниїл. О, покажу вам оржицю. Бачите? Красуня оржиця. Це ж теж тут знімала відео для Тік-Току. Бачите, які качани. Їх, в принципі, теж можна вже знімати. Вони рахуються середні. Середнього строку достигання. ФАО 240. Але дуже є сильна відмінність, як бачите. Бачите, яка оржиця, а який Даниїл зелений ще. Зелене листя ще. Ну і тут є теж зелене, але не скільки, скільки там. Добре, зараз вам покажу, яка Почаївська. Йдемо далі. І ще вам дещо покажу. Але то буде у кінці, якби інтрига. Оце все маємо оржиця. Бачите? Красива кукурудза. <clears throat> Нам подобається. І каже чоловік, що будемо, як Бог поможе, дочекати, дожити, бо то ми завжди забігаємо наперед, то будемо ось ці сорти кукурудзи брати і знову сіяти. Сіяти кукурудзу треба, бо хто його знає, як воно буде. Поламав трішки грабками.
Так що ось таке. Це оржиця. Це все оржиця. Зараз з другого ракурсу. Дивіться. От краса. Краса, сільська краса. Сільські краєвиди. Добре, тепер йдемо на Почаївську. Ось так загортає чоловік буряни, то, що покосив. Хто зі мною вже давно, то я йому скажу. Верніше, то він вже знає, як вибачаюся. То він вже знає, що це все, ось це тут все наше поле. Ух, як би то сказати, якщо вимірювати в сотих, то немало, небагато, близько гектара. Ну, це так, образно. І ось це все у нас на наших 4 руки. Можна сказати, що тільки на 2 руки, бо тому що я день в день ходжу на роботу, а чоловік працює, працює гірко й темно. Ну, але що зробити? І на роботу комусь треба ходити. Так, добре, покажу вам зараз Почаївську. Ось і Почаївська. Ранній сорт кукурудзи, ФАО 160. Можна сказати, що дуже ранній, бо вже ні в котрої кукурудзи качани на низ не опускаються, а ось ця вже навіть відпадає. Бачите, яке... Ну, але мені його не треба. Я його тут якось поставлю. Ні, я, певно, його заберу додому. Бачите, кукурудза вже опускається. О, тут наглядно видно. Тут також знімала відео для Тіктоку. Ось такі качани. Красота, ну але їх якби вже треба забирати з поля. Бо як підуть дощі, буде погано. Ну, якось так, друзі. Тепер обіцяний, як то кажуть, обіцяний, можна сказати, сюрприз. Що я вам обіцяла? А обіцяла вам показати ось такого велетня. Камера, може, не передасть. Дивіться, який здоровий бик. Я кажу, що бик, бо в нас таких ніколи гарбузів і не було. Каже чоловік, що він десь 50 кілограм точно важить. Ну, їх немає багато, тому якось так. У гарбузах гарбузи заросли бур'янами, але ми сіяли ось цей, саме цей гарбуз. Бачите, є такі екземпляри маленькі.
Але є декілька ось такі невеликі. Зійшло їх небагато, зійшло їх пару штук. Заросло все бур'янами. Ось таке поле бур'янове. Ну, ми це не переживаємо, гарбузи виберемо. Чоловік трактором заїде, покосить. І буде всі проблеми. Всім проблемам кінець. Ну, друзі, якось так. Що вам ще розказати, не знаю. Я думаю, що на сьогоднішнє відео вже буде досить. Але що хотіла сказати. Хто з нами ж недавно, то скажу, що ми півгорода посіяли. Півгорода ось. Бачите, ось то все кукурудза, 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 гарбузи і тут знов кукурудза. Посіяли цього року, а півгорода у нас відпочивало. Ну, як відпочивало? Було дуже купки перею. І чоловік вирішив, що ми будемо це все діло викроплювати, це все діло вироблювати, а на другий рік будемо садити. То тепер покосив, погромадив і хочемо кинути гірчицю на цей кусок, бо обіцяють у нас дощі. На середу обіцяють уже 90%. Ну, побачимо. Побачимо, як би то сказати. Хмари збираються. Хмари збираються, кучкуються, то, можливо, щось із того всього діла буде. Ну, побачимо. Все. Добре. На цій такій позитивній ноті буду закінчувати. Бачите, яка груда. Груда ще сильна. Буду закінчувати це відео. Всім гарного дня або вечора. Божого благословіння. Бережіть себе і своїх рідних. Працюйте, хто працює, той і має. В нашому випадку ми працюємо, ми маємо. Що маємо, то маємо для себе і своєї сім'ї. Ну, якось так. Де ти, Жуля? Жуля, чого ти попід ті буріни лазиш? Іди сюди. Іди сюди. Ходи сюди. Ходи. Тобі жарко. Так? Жулясь? Жарко тобі. Ходи. Ходи. Ходи, йдемо в холодок. Йдемо в холодок. Ой, Боже, Боже.
Ну нічого, я ще тут маю рядочок чорнобривців, вже насіннячко достигає. То, напевно, зараз це все діло вимикаю, підвішаю під яблуньку і нехай достигає. Все, мирного всім дня або вечора. Бережіть себе і своїх рідних. До зустрічі!